Вітаю вас, шановні глядачі Першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на п'яте жовтня Ірина Вербинська. Триває двісті двадцять четверта доба, як українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Так, протягом минулої доби окупанти завдали дев'ять ракетних та шість авіаційних ударів, здійснили понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Збройні сили України у Херсонській області в рамках наступальної операції змогли просунутися на деяких напрямках на відстань від десяти до двадцяти кілометрів. За результатами ретельно спланованої та блискуче реалізованої військової операції з визволення території Херсонщини з-під окупації, нашими підрозділами звільнено, закріплено і відновлено державний прапор України в восьми населених пунктах. Новини з фронту тішать, але війна ще не закінчилася. Минула ніч тривог сколихнула Одещину. Дрони «Камікадзе» атакують різні регіони України, в тому числі і Одеський. Шість дронів «Камікадзе» знищено зенітними ракетними підрозділами повітряних сил тільки на півдні країни. Загроза ракетних ударів з Чорного моря висока. В акваторії три надводних кораблі та два підводних човни. Загальний залп – тридцять два калібри. Загалом в місті ситуація спокійна, комунальні служби працюють в штатному режимі та безперебійно. Безкоштовні гарячі обіди шістдесят підопічних комунальної установи Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування отримують в одному з міських кафе, згідно укладеного договору. Кошти на дані цілі виділяються з міського бюджету в рамках реалізації програми «Соціальний захист». Крім того, ще сімдесят п'ять підопічних територіального центру отримали талони на безкоштовні хлібобулочні вироби. У зв'язку з наближенням опалювального сезону фахівці із соціальної роботи міського центру соціальних служб спільно зі спеціалістами служби у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради здійснюють профілактичні рейди у сім'ї, що перебувають в складних життєвих обставинах, в яких виховуються діти. Мета рейдів – перевірка умов проживання дітей, підготовка до зимового сезону, дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електромереж і проведення профілактичних бесід з батьками та дітьми. Увага! З восьмого жовтня змінюється розклад руху пасажирського судна за маршрутом Білгород-Дністровський-Овідіополь. Актуальний режим руху у вас на екранах. Вартість квитка складає сто гривень. Під час поїздки громадяни України повинні мати при собі документи, що посвідчують їхню особу, а для осіб призовного віку ще й військово-облікові документи. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят тридцять дев'ять сорок сім чотириста вісімдесят три з восьмої до сімнадцятої години.
Інформація для роздуму тим, хто чекає руського миру. В Білгороді-Дністровському затримано такого шанувальника, який поширював антиукраїнські наративи в соцмережах. Він розміщував матеріали, що виправдовують тимчасову окупацію частини території України та заперечують агресію Росії проти України. За скоєне йому загрожує покарання обмеженням волі терміном до п'яти років. Сьогодні мешканці Білгорода-Дністровського простилися із захисником України, головним сержантом Шевчуком Сергієм, який загинув, захищаючи цілісність та суверенітет нашої батьківщини у війні проти Росії. Сергій виконував поставлені бойові завдання, стоячи до останнього, оберігаючи рідну державу від ворога. Він вважав, що це його обов'язок перед тими, кого любив і хотів захистити. На жаль, війна, розв'язана Росією, забирає життя наших захисників, наших героїв, співчуття рідним і близьким героя і сил пережити болючу втрату. Вічна пам'ять. Такі страшні звістки не дають забувати про те, що ми живемо в умовах воєнного часу. Не нехтуйте сигналами повітряних тривог, дотримуйтесь комендантської години з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Всі ці умовності задля збереження вашого життя. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги!